Всім привіт! І сьогодні ви знову на моєму каналі Esther's Channel, і в нас сьогодні розпаковка з TEMU. Так, спочатку я вам покажу багато, ну, я вам тут покажу дуже багато товарів, також як їх можна використовувати і що в них є. Також, коли я буду показувати, наприклад, щось покажу, я вам покажу пакетик, пакетик, там, наприклад, показую, розказую, що це. І десь тут або тут буде з'являтися е, сам товар і як, і скільки він коштує гривень. Е, спочатку я вам хочу показати оцю лампу. Вона також з TEMU. Вона, ми замовляли більшу, але нам чомусь прийшла ось така. Дивіться, це моя долонька, а це вона. Щоб вам було більш зрозуміліше. Тут також в комплекті йшло дві тряпочки такі, як для окулярів, якщо комусь потрібно. Також такі різні фломастери. Зараз покажу. Рожевий, синій. Будемо зараз залишити пакетик. Рожевий та синій. Зелений та оранжевий. Жовтий та фіолетовий. Ой. Так, чим, якщо там буде щось дуже важко розпаковуватись, то я буду брати канцелярський ножик. Він, я показувала вам вроді вже, такий з зайчиком. Це не з TEMU, це я купляла в Аврорі, якщо комусь цікаво. Так, спочатку я вам хочу показати ось ось цю штучку. Це набір для створення прикрас на волосся. Е, так, це три плюс. Тут такі мають бути в комплекті діамантики. І сам, ну, типу, оця сама оця штучка, вона як плойка, типу, так ви ставите. Ось так, хоп, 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 і воно, типу, вам скріплює. Так, відкриваємо. Вау, прикольно! Тут сама оця, сам, чим кріплять, а воно таке має бути. Чесно, я тут нічого не розумію, як воно, звісно. <laughs> Так. Ось така тут коробочка, як би сказати. Так, приберемо. О, тут щось є. Вау, тут якийсь діамантик. Не знаю, що це, якийсь брелок у формі діамантика, напевне. Так, тут самі оці блістяшки. Також інструкції. Так, так, зараз ми покажу ці блістяшки. А С М Р.
Ого, їх тут так багато. Ну, як би сказати, тут є сердечка, зірочки, кружечки різних кольорів. Щоб було простіше, бо тут їх дуже багато. Отак вам можу показати. Тут дуже багато. Мені цікаво, як воно працює. Давайте попробуємо вставити якусь. Давайте, яку мені не жалко, щоб, якщо що, ну, не спортить. Давайте сині зірочки. Ой-ой-ой. Типу, це ось так. Давайте побачимо. О, тут така резинка якась. Ой, а як її відкрити? Я чесно кажу, я тут зовсім нічого не розумію. Тому якщо я щось неправильно сказала, тому вибачайте. Де якось. О, тут дзеркальце є, дивіться, тут дзеркальце. Я сюди так відкриваю його якось і вставлю цю штучку. Ну, я, можливо, неправильно, бо, ну, чесно, я не знаю. Нічого не розумію. Упс. Що я зробила? А, воно типу... Так. Дойшло. Ну, давайте візьмемо. Типу зірочка вилітає, але воно чомусь на волосся не приклеїться. Так, давайте відложимо. Так. Я це відложила. Зібрали теж. Так, далі я вам хочу показати ось це. Цим користується, я впевнена, кожна дівчинка. Або бажає собі таке. Ось така. Це нігті. Так, я тут вже побачила, тут різний комплект. На TEMU їх дуже багато різних, але я замовила саме такі. Типу, з... А тут, типу, два види чи що? З квіточками, я так зрозуміла, такі, типу. Бай! Тут такі самі наліпки. Я зараз вам покажу, як ними користуватися. О, тут так багато ногтів. Давайте я якийсь один наклею. Так, тут є пилочка така міні. Рожева синя. Зараз вам наклею якийсь один нігтик. Щоб ви, Ой, щоб ви зрозуміли, як його клеїти. Берете ніготь. Він у мене ось такий от. Так. Берете, я не знаю, що робити. <laughs> Серйозно, я не знаю, що робити. А, типу, цю пленочку ви трошечки відклеїте і берете ніготь, отак, типу, наклеєчку саму берете. Вона має бути двох, ну, одностороння, а потім ви відклеїте отут пленочку з іншої сторони, і вона стає двосторонньою. Яка логіка?
Так, і ви клеїте оцю двосторонню штуку на оцей ноготь. Ну, він взагалі гарно тримається. Реально гарно тримається. От, мені також це, я не буду казати, яка. Вона казала, типу, що ногті на Temu там і на Аліекспрес там не дуже, типу, тримаються. Чи на Аліекспресі гарно, а на Temu ні. Вона заперечила Temu, але бачите, я так постукала, і воно дуже гарно реально тримається. Так, давайте наступну річ. Хм. Також дівчача річ. Це косметика, можна сказати. Не можна, це косметика. Це помада. Так, у нас тут якось. Я візьму так ножик. Мені цікаво, як це красить? Вау, вона така тут гарненька, типу. Типу, така. Але вона така гарненька. Зараз вам покажу. Дивіться, тут такий зображений ведмедик, і тут вона така. От мені цікаво, як вона красить. Зараз вам покажу на руці. Просто подивіться, як це гарно, дивіться. Да, трошки погано красить, ну нічого. Ось так. <laughs> Пахне шоколадом. Реально пахне шоколадом. Наступним я хочу вам показати ось оце. До речі, я забула вам сказати, тут деякі речі я замовляла для сестри, а не для себе. Оце, наприклад, для нас двох. Так, ось це. Вау, воно таке прикольне. Це підходить як, як і для маленьких, я так вважаю, як і для дорослих. Тут ви можете зацепити за будь-яку, яку вам зручно. Зараз вам покажу. Ось так, чик. Такі вони гарненькі, біленькі. Так, далі вам хочу показати ось такий скотч. Він з Санріо, песик. Такий скотч. Він, як би сказати, як кажуть, паперовий скотч. Зараз покажу. Він, типу, ось такий. Такий, такий гарненький. Е, я забула, звісно, як цього персонажа звати, але це така собачка з чорними вушками. Це, ще раз кажу, мультик Санріо. У мене така є ігра Санріо, якщо комусь цікаво. Далі, ось такі міні-наклейки. <laughs> Такі мілашні. Відкриваємо. Так.
Я вам покажу лише один, бо тут їх дуже багато. Тут рандомний набір, ви не вибирайте. Так. Я думала, це... Я... Я думала, воно просто як по квадратикам. Ну ладно. Тут вони такі, бачите, різні. <laughs> Вау. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять штук. Вам покажу один. Ну, ладно. На цьому зображений зайчик і його якісь аксесуарики. Тут, ой. Зайчик, його аксесуарики і так далі. Тут котики, зайчики, люди. Так. Далі я вам хочу показати наклейки. Я думала, там буде коробочка ось така, але <laughs> зараз вам покажу. Я не побачила розміри. Ну, просто подивіться мою долоньку і... Надіюсь, там хоч наклейки не отаку, не отакі. Фух. Тут вони дуже різні. Покажу, наприклад, оцю. Вони дуже милі мають бути, зараз вам покажу. Ось така, наприклад. Далі, ось таке колечко. Я це замовляла, звичайно, для сестри, я ношу більш інші колечка. Е, тому мені це не дуже, якщо чесно, цікаво. Тут різні колечка з ось цим обручем таким. Тут, типу, ось такі кексики, солодощі. Він навіть на мене не налізає. А, ну так. О, ідеально. Ой. Тут таких дуже багато різних. Далі. Ось це. Наклейки на нігті. Це типу наклейки, але ви їх маєте клеїти на нігті. Не знаю, якщо, якщо чесно, то я такі наклейки, я їх не клеїла на нігті. Я їх клеїла в блокноті. Такі вони гарненькі, метелики. Butterfly. Ну, гарно. Продовжуємо далі. Так, хочу вам дещо показати в самому кінці. Так, зараз е, те, що, якщо ви могли вже зрозуміти по відео Джуді Муді, я там, здається, розказувала, е, що я дуже люблю читати. Мені здається, так багато хто любить читати. І, як сказати, коли темно, немає світла, е, і є павербанки. Де вам взяти світло для книжки? Коли ви хочете прочитати щось, якусь, наприклад, отаку книжку, або таку, не знаю, немає різниці. Вам вже ж потрібні ліхтарики. Якщо ліхтариків нема, а є ось такі, то вони підійдуть ідеально. Ви на тему вибираєте, які ви кольори хочете. Зараз побачите, які в мене кольори. Павербанк ось тут. По черзі.
Дивіться, зараз вам покажу. Це до лампи, якщо що, павербанк. Дивіться. Це рожевий колір. Далі. А ще вгадайте, який колір буде. У вас є три секунди, щоб підписатися, поставити лайк і комусь розширити відео. Або просто зберегти. Раз, два, три. Так, це синій колір, він такий красивий. Ось так. До речі, за рахунок ось цього ліхтарика. Цей ліхтарик в реальності він тут більш насичені кольори, але в камері він виглядає більш блідіший. Тому ось так вийшло. До речі, це я навіть не знаю, що це, із-за того, що тут не показую. Це саме останнє буде. Ось тут дуже багато наклейок, і я взагалі забула, яка це колекція, але зараз побачимо. А, тепер поняла. Це колекція котики! Тут дуже різні котики є. Так. Дуже-дуже різні. Ось такі. Ой, який мілошко! Ну просто краса-краса. Якщо ви хочете, щоб я зробила відео ще про наклейки, то пишіть в коментарі. Так, давайте оце. Мені самому цікаво, що це. Мені здається, що це буси. О, так, я їх так чекала. Це я собі замовляла. Такі вони. Боже, просто краса, краса. Це один з товарів, який мені реально сподобався. Ось так. Це, типу, зараз я вам покажу і розкажу. Це, типу, цепочка зараз. Ой-ой, вона запуталась. Ой, ой, вона запуталась. А, мене пальці теж запутались. Але, якщо чесно, я думала, що воно не буде прям таке якісне, але воно досить якісне. Далі, вам хочу показати ось це. Це, я так, я так зрозуміла, вам сподобався дуже відео про скрапбукінг. Тому ось тут е, фіолетовий скрапбукінг. Тут, типу, різні картиночки, ви її так берете, оп, і вириваєте. Вау, досить гарно. І в мене, до речі, така є у тому наборі. Тому, <laughs> вибачайте. Так, ось це. Я так чекала, ну просто. Тут наклейки, я думала, що вони будуть окремо, але вони чомусь отак. Тут їх дуже багато, вони дуже різні. Е, тут їх, я не знаю, скільки штук, ну, вроді сто чимось. Вроді. Але їх тут дуже багато. Тут, типу, такі пластинки, тут їх ще. А! А, дійшло. Дивіться. Ось так.
Ось так. І саме останнє, воно саме прикольне, скажу вам. У мене є міні-принтер. Його можна купити на TEMU, AliExpress, Розетка. О, я його купляла на Розетка, на TEMU. Я його тут ще й прикрасила, це наклейки, якщо що просто. Він тут він включається. Його можна заряджати. Тут ще якісь каплі. М, можна заряджати. Також оця кнопочка відкривається, оп, і воно тут включається. Це міні-принтер. Ось такий. Я думаю, тут теж має бути стіна, якщо вам цікаво. І до нього йшла бумага. Це я не купляла, це я окремо на розетку купляла. А це я на TEMU купляла. Тому що у мене закінчився папір. І мені, щоб далі друкувати, мені потрібен був папір. Так він відклеїться. Який? Треба трошечки отак відклеїти, щоб був куточок такий. Відкриваємо. Поставимо саму бумагу. Ось так. Ось так. В YouTube Shorts е, після відео поперед, там буде показуватись, як за, е, яка програмка треба, щоб воно друкувало, який, м, ну, де можна ще також купити принтер, хоча я вам тут розказувала. Ну, якби ось так виходить. Ну що ж, наша розпаковка, на жаль, закінчується. Було, я надіюсь, всім було дуже цікаво. Тому всім пока! Стоп! Не забувайте підписуватись, ставити лайки і також надсилати відео своїм родичам, друзям і всім, хто є для вас близький. Відео закінчено. Пока!